Різдвяне послання митрополита Київського всієї України Епіфанія, предстоятеля Православної церкви України, преосвященним архіпастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім вірним Православної церкви України. Дорогі браття і сестри, Христос народився. Різдво Твоє, Христе Боже, нас освітило світло і світло розуму. Чуємо ми нині слова святого піснеспіву, про яке світло йдеться. Чи лише про світло зірки, яка чудесно засяяла, вказуючи волхвам мудрецям шлях до новонародженого Спасителя, чи про інше світло, про яке говорить слово Євангелія: народ сидів у темряві, побачив світло велике, і тим, що перебувають в країні тіні смерті, світло засяяло їм. Світло розуміння, світло пізнання, світло духовне, несотворене, предвічне – це сам Син Божий, який воплотився від Духа Святого Марії Діви і став людиною. В ньому було життя, життя було світло людям, сповіщає нам євангелист Іоанн. Тому між темрявою і світлом не може бути єдності, не може зло й добро бути прирівняне одне до одного, співіснувати в мирі. Праведність та гріх, свобода і рабська неволя не сполучаються одне одним, але перебувають в боротьбі між собою, тож для осягнення миру з Богом, для поповнення світла благодаті кожна людина повинна вступити в боротьбу з темрявою, гріхом та злом, але же сам Христос каже: ніхто не може двом господарям служити, або одного полюбить, або другого буде ненавидіти, або одного триматиметься, а другим нехтує. Не може служити Богові і мамоні. В іншому місці Син Божий проголошує: хто не зі мною, той проти мене, і ніхто не збирає зі мною, той марнує. Різдво Христове приносить мир в світ, звіщає істину, освітлює шлях праведності і вічного життя, дарує примирення нас, людей, з нашим Небесним Отцем. Водночас прихід у світ Сина Божого спонукає нас до боротьби, до боротьби зі злом, гріхом і з темрявою віку цього, і без перемоги в цій боротьбі не досягається справжній мир. Дорогі браття і сестри, ці дні міркування особливо відлунюють наші серця у час найважчих випробовувань війною, який переживає український народ. Ми не бажали цієї війни, як народ прагнули мирно жити, маючи порозуміння з всіма сусідами, але ворог лукаво і підступно порушив мир і вдерся на нашу землю, проливаючи кров, сіючи смерть, бажаючи знищити нашу державність і нашу саму українську ідентичність.
Понад 3 тисячоліття тому ми вирвалися з багатовікового рабства, скинули ярмо, стали незалежними, розпочали будівництво власної суверенної держави. Ті, хто тримали нас у неволі, не змогли стерпіти наших досягнень і нашого успіху. Диявольська злоба та заздрість спонукала їх розпочати війну. Але в ній вони обов'язково зазнають поразки, адже правда на нашій стороні. А там, де правда, там Бог, а з Богом ми переможемо. З допомогою Божою народ наш уже досяг багатьох перемог, зруйнувавши плани кремлівського тирана швидко підкорити нас. Ми вже досягли моральної перемоги, адже всі люди доброї волі осуджують акти геноциду, терор, численні воєнні злочини, які Російська імперія зла чинить на нашій землі. Нині ці святкові дні ми особливо з почуттям просимо Господа допомогти подолати супротивників, що принесли горе в наш дім, допомогти остаточно вигнати чужоземну навалу з української землі і завдяки перемозі правди утвердити справедливий та тривалий мир. Святкуючи Різдво Христове, ми утверджуємося в переконанні, що так і буде, але одночасно ми пам'ятаємо тих, хто захищає правду і свободу, наших воїнів, які зараз боронять нас від російської агресії. Найтепліші молитви, найсердечніші побажання сьогодні лунають для наших новітніх героїв. Згадаймо також і наших братів та сестер, які вимушені відзначати свято в неволі та в тимчасово окупованих українських землях. Згадаймо про наших військових, цивільних полонених та інших несправедливо ув'язнених і просимо Господа для них захисту і швидкого звільнення. Згадаймо в молитві усіх вимушених переселенців та біженців. Нехай із вами буде милість, допомога Божа, адже сам Христос був утікачем і переховувався від злоби Ірода в чужій землі. Згадаймо вдячною молитвою волонтерів, жертводавців та всіх людей доброї волі, які в час тяжких випробувань війною допомагають потребуючим. Нехай Господь благословляє всіх успіхом ваші добрі справи та нагородить стократно. Вітаючи з Різдвом Христовим та новоліттям президента, уряд, парламент, очільників місцевих громад і всіх, хто покликав працювати на благо українського народу та здійснює служіння йому. Нехай Господь надихає вас мудрістю та допомагає в боротьбі з ворогом.
Світло в темряві світлить, і темрява не огорнула його. Звіщає нам святе Євангеліє. Христос народився і приніс це світло непереможне, яке проганяє темряву зла. Попри всі важкі нинішні випробування, радість Різдва Христового наповнює наші серця, відганяючи скорботу, біль та журбу, а світло Вифлеємської зірки нехай спрямує всіх нас до Сина Божого, з яким ми здатні перемогти всяке зло. Сердечно вітаю повноту нашої помісної канонічної православної церкви і весь український народ. Христос народився!
Славімо!
Епіфаній, митрополит Київський всієї України, предстоятель Православної церкви України, Різдво Христове, 2022-2023 роки, місто Київ. Христос народився!
Славімо!